Лікарі допомогли братам із Горлівки, які дев'ять років жили з болем внаслідок обстрілів.
Сейчас потихоньку могу вставать.
Но нельзя.
Ну, сказали, нельзя, пока еще надо чуть-чуть полежать.
Свій перший обстріл і панічну втечу у підвал Михайло з Кирилом пережили ще в дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Михайлику було чотири, Кирилкові – два. Вони жили в Горлівці на Донеччині. Тікаючи від російських снарядів, хлопчики зачепили кастрюлю з окропом і отримали жахливі опіки. Найбільше постраждав Кирило. Його тіло було уражено на сорок відсотків. Тоді братів урятував батько, швидко доставив їх до лікарні. Але рубці на тілі завдавали чимало страждань Кирилові. Він ріс, а обпечена шкіра ні. Хлопчик ледве ходив і постійно відчував нестерпний біль. Родина виїхала до Бахмута, минали роки, і в дві тисячі двадцять другому Росія знову прийшла до них. На початку повномасштабного вторгнення російська ракета, яка пролетіла в їхній двір, убила тата. Старшого братика Мишка відкинуло ударною хвилею. Він отримав десятки уламків в обличчя та шию.
Я вижу, что летит, ну, х- хотел забежать, а у нас ручка вверх открывается.
Не бойся.
Я хотел забежать, открывал вниз. Она не открывалась, это меня дверь вот, ну, выбило в этот, в коридор.
Один із уламків перекрив постачання крові до мозку і спричинив у хлопця інсульт. Інший уламок застряг упритул до сонної артерії. Стан був критичний.
Если бы она прошла, сонная артерия, на, насквозь, он погиб вместе с папой.
Доки одні лікарі рятували Мишка, інші взялися за рубці молодшого Кирила. Вони настільки боліли, що хлопчик міг ходити тільки на півзігнутих у колінках ногах.
Була проведена досить складна пластика, тому що рубці були глибокі, вони е, м, е, деформували значно м'які тканини, сухожилля, м'язи, нерви.
Українські фахівці лікарні Святого Миколая провели операцію разом із пластичними хірургами із С Ш А. І тепер Кирила більше не мучить біль. Одужає й Михайлик, він знову ходить і говорить після інсульту. Разом брати проходять реабілітацію в центрі «Незламні». Але на тілах хлопчиків все ще лишаються рубці, які можна прибрати лише сучасним лазером. На нього «Незламні» разом із ініціативою Добро крапка ю а та «Київстар» запустили збір грошей. Ви можете долучитися до повної перемоги хлопчиків над опіками за посиланням у дописі.